З вами Смугастий Джміль, і ми починаємо. Розлучені чоловіки, в який момент спільного життя з колишньою дружиною ви подумали, все, настав час розлучатися? Вона повідомила, що вагітна, і попросила дозволу розповісти про це все під час вечірки з подругами. Я розумів, що ця дитина не могла бути від мене. Я дружу з математикою, на відміну від неї. Дитина була від її боса. Наступного дня я зв'язався з адвокатом, котрий розмазав її на суді. Отримав первинну опіку над дитиною, яка у нас вже була, аліменти з неї. Шериф виписав повідомлення про те, що вона має тридцять днів на те, щоб виїхати з мого будинку. Навіть не підозрював, що вона настільки дурна. Це сталося не зі мною, а з одним із моїх найкращих друзів. Він отримав доволі солідну премію наприкінці року. Вирішив більшу частину премії витратити на подарунок дружині на Різдво і оплатити залишок її кредиту на освіту – близько чотирнадцяти тисяч доларів. А на суму, що залишилася, купити собі нове комп'ютерне крісло, щоб грати, сидячи на ньому, близько трьохсот доларів. Різдвяного ранку ми всі прокинулися і поснідали. Прийшли його родичі та її батьки, і ми почали обмінюватися подарунками. Він не лише погасив залишок її кредиту на освіту, а ще й купив кілька подарунків. Вона відкрила листівку, у якій говорилося, що її кредит повністю погашено, і замовкла. Вона мовчала приблизно хвилину. Ми всі думали, що вона шокована радістю, але потім вона запитала: «Ти реально мені більше нічого не купив? Я купила тобі цю безглузду клавіатуру, до речі, не ту, яку він хотів. А ти купив мені лише кілька подарунків». В цей момент брат друга і я вирішили піти до іншої кімнати, а між ними спалахнула справжня сварка. Наступного дня, коли він вез мене до аеропорту, він сказав мені, що збирається звернутися до адвоката та подати на розлучення. Крім нарцисизму і випадків прояви агресії з її боку, вона ще й вигадувала мені дивні покарання. Останнє таке покарання переповнило мою чашу терпіння. У чому була моя вина? Забув купити молоко дорогою додому з роботи. В результаті вона не розмовляла зі мною цілий тиждень, не промовила жодного слова. Яке це було щастя не розмовляти з нею тиждень. Коли вона запитала, чи готовий вибачитися, я вручив їй документи на розлучення. Ми і так вже не розмовляли. Настав день подяки. Я знав, що вона все одно не сяде з нами за стіл, але все ж таки приготував індичку і все інше для нашої восьмирічної дочки. Моя улюблена дружина зайшла на кухню, спокійно викинула індичку в смітник і вийшла. Мені довелося вести дитину до грьобаного ресторану на святкову вечерю. Так, я зрозумів, що все, з мене досить.
Коли вона показала нашому сімейному психологу фотографію, де я лежу на дивані поруч із нашою чотирирічною дочкою і дивлюся разом з нею мультики, як доказ моєї неналежної поведінки з дітьми. Слава Богу, він одразу зрозумів, що це несенітниця, попросив її припинити це. Я робив альбом матері та дочки, як різдвяний подарунок для дружини. Шукав їх спільні фотографії в її обліковому записі в Google. Натрапив на селфі, де на ній лежав якийсь чувак. Це стало доказом того, що вона змінила мені вдруге. Зрозумів, що все закінчено, як побачив цей знімок. Це надовго вибило мене з колії. Вона. Більше не можу жити у цьому домі. Хочу жити у великому місті. Я. Ми живемо за годину їзди від великого міста. Крім того, я отримав цей будинок у спадок. Нам не довелося купувати його, тільки на ремонт витратилися. До того ж, всі рахунки оплачую я. Ти працюєш шість годин на тиждень і живеш приспівуючи. Що тобі ще потрібно? Вона. Купи мені новий будинок, чи я кину тебе. Я. Викидайся з мого будинку. Дізнався, що напередодні Різдва вона продовжувала непристойне листування зі своїм колегою, хоча раніше стверджувала, що порвала з ним усі контакти. Після того, як я ще до цього впіймав її на непристойному листуванні з ним. Ми розійшлися, як у морі кораблі. Раніше я любив робити роботу по дому, тому що їй подобалося, коли дбали про неї. Коли вона перестала звертати на це увагу, мені стало прикро. Одного разу я зробив лавку, щоб поставити її біля входу до нашої оселі. На це пішло близько сорока годин роботи. У той день вона прийшла додому з роботи, поставила сумку на лавку і почала сварку, сказавши навіть, що її бісить, що вона заміжня за мною. Потім вибігла, схопивши сумку. Навіть не звернула увагу на лавку. Тоді я зрозумів, що треба розвестися, але мені здається, що вона теж це розуміла. Дружина проводила з нами все менше і менше часу, прагнула мати більше вільного часу, щоб жити своїм життям, тусуватися з подругами. Все частіше і частіше дзвонила мені і просила забрати нашу дочку з дитячого садка, навіть якщо збиралася цього дня забрати її сама і провести з нею трохи часу. Говорила, просто скажи їй, що я затрималася на роботі чи погано почуваюся. У неї завжди знаходилося цікавіше заняття для себе, а діти були вже достатньо дорослими, щоб все зрозуміти. Одного разу я вкотре поїхав забирати дочку, і коли назвали її ім'я, вона вибігла, побачила, що я знову приїхав замість матері, і сказала, яке виправдання вона вигадала цього разу. Для мене це стало точкою неповернення. Я попросив її з'їхати.
Коли моя падчерка досягла перехідного віку, моя колишня наче злетіла з котушок. Вона завжди була нетерплячою, крикливою матір'ю, але коли моя падчерка почала перетворюватися на молоду дівчину, її мати буквально збожеволіла. Чи то від заздрості, чи то від чогось ще. Знаю, що у багатьох матерів буває проблеми з дочками-підлітками, але у більшості з них рівень терпіння набагато вищий, ніж у моєї колишньої. Вона погрожувала дочці, що відріже її волосся, коли вона спатиме, смикала її волосся і висміювала перед подружками. Навіть кинула в неї чимось, але промахнулася, залишивши дірку в стіні. Я не бачив цього, тому що мене та моїх дітей не було вдома. Я пішов на роботу о шостій ранку, забувши відключити тостер із розетки. Коли я повернувся додому о шостій, мені довелося вислухати її гнівну тираду на тему «А ти все робиш, щоб роздратувати мене, через те, що я не вимкнув тостер». Я запитав її, чим вона займалася весь день, що їй не вистачило часу на те, щоб вимкнути тостер. Ще одна тирада про те, який я осел. Я сказав щось типу «Перестань поводитись, як твоя мама». Вона жбурнула в мене кота. Кота. Вона жбурнула в мене кота. Причин було багато, але це стало останньою краплею. Моя бабуся була при смерті. Це не зупинило мою колишню від того, щоб влаштувати мені дитячу істерику через те, що я замовив страву, яку вона не любить. У цей момент я зрозумів, що з нею дуже нещасний і що не варто витрачати на неї своє і без того коротке життя. Ми розлучилися, вона забрала всі мої гроші, моїх дітей, плюс аліменти. Але я все одно дуже щасливий. Щоразу, як мене доводиться мати з нею справу, я запитую, як я зміг прожити з нею дев'ять років. Думаю, коли ми ще жили разом, я просто привчив себе підкорятися і заплющувати очі, багато на що. Але тепер я бачу, яка вона токсична стерва. А з вами був Смугастий Джміль, підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте лайки, пишіть коментарі.